Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана, Україна, місто Харків. Як знешкодити злісні бур'яни, такі, що дуже важко вивести, багаторічники. Про це наше сьогоднішнє відео. Покажу всі препарати, все вам розкажу, що я робила. Отже, друзі, ви зараз перед собою бачите саме сибірський горець. Його дуже важко вивести. Це така рослина, яка може пошкодити навіть фундамент. Тому, як тільки я побачила, що на нашій ділянці є така, така рослина, я одразу взялася за те, щоб її повністю вивести, щоб її знешкодити, щоб навіть духу цієї рослини не було. Чи вдалося мені, чи не проростає вона з часом? Е, зараз у нас кінець липня, почала я свою боротьбу в травні і розкажу, які етапи я робила і застосовувала не тільки проти сибірського горця, на нашій ділянці ще хміль, осока і багато однорічних бур'янів. Давайте зараз побачимо, як виглядає той самий сибірський горець нашого сусіда. Дивіться, через дорогу. Оце він, оце висота. Ось, бачите? Оце висота. Це він виростає за один сезон. Отже, друзі, приготувала всі засоби і розкажу вам, як саме я застосовувала їх. Спершу почала застосовувати препарат «Ураган». Як написано в інструкції, тільки я використовувала подвійну дозу, бо я розуміла, що дуже потужні багаторічні бур'яни і такі рослини, які мені треба знешкодити, повністю видалити зі своєї ділянки. Ще подивилася, що вони дуже близько зростають до паркану. Потім зайдемо на нашу ділянку і побачите, як, де і як вони зростають на нашій ділянці. І їх саме сибірського горця було дуже багато. О, опа, друзі, <laughs> ледве не впала. Що я робила? Оприскувала всі рослини. Спочатку ураганом в травні, в травні оприскала все це. Можна побачити, трава зовсім не зростає, нічого тут немає, тому що він потужний. Як я застосовувала проти ось цього? Навіть от в ці отвори, бачите, з оприскувача підходила і в ці отвори заливала цей препарат. Для того, щоб він потрапив в коріння. Щоб, знаєте, ну, хочеться одразу, щоб був результат. Оцей пагін новий виріс вже На початку липня я побачила, е, почекала, нехай відросте, бо треба всі препарати, всі гербіциди застосовувати по зеленій масі. Дочекалася і бачите, ось зараз у нас від останньої обробки, я потім буду розповідати, якими я препаратами користувалася вже в третє і в четверте. Після останньої обробки пройшло чотири дні. І за ці чотири дні було три потужних дощі. Тобто все одно ми бачимо, що препарати діють. Це саме частина паркану, де я сиділа з тієї сторони, з вулиці, а це вже на нашій ділянці. Ось бачите, тут дуже багато було і хмілю, і сибірського горця. Весь він зник, але вже в липні з'явилися ось ці нові. Ось вони, ці нові, бо це старий, і трошки бачу, що трошки щось тут з'являється. Він такий живенький. Всі їх теж обробила. Тобто, я розумію, що за один рік мені не вдасться знешкодити всі ці злісні, ось вони, дивіться, як вони пролазять через шифер. Навіть тут шиферину зігнули. З цієї сторони, з вулиці, вони лізуть до ділянки. І можна побачити, дивіться, ось пагін, ось пагін, це нові. Це ось травня в нас три місяці, було чотири обробки різними по зеленій масі, і все одно дощі йдуть, там десь живі корінці, і вони починають відростати. Це в нас дерево слива, це не сибірський горець. Ще на нашій ділянці, в цьому місці, тут навіть залишків і не залишилося, тільки там он сухий, сухе все. Ось, ось бачите, тут в нас був хміль. Такими самими препаратами, ураганом спочатку я обробляла. Знаєте, спочатку мені не сподобалося, мені здалося, що нічого не діє. Хміль, дикий виноград, осока. Все це на нашій ділянці було в великій кількості. В цій частині я все це оприскувала, та, тут в нас і зі сторони сусіда дуже багато всього лізло. І хотіла зараз вам показати, де в нас осока, бо вона, най, знаєте, з нею боротьба, ну, така дуже-дуже е, повинна бути. І все ж таки знайшла. Ось вона, дивіться, вона лізе, ось вона.
Чому вона така агресивна, чому я так скаржуся саме на неї? В неї дуже глибоке коріння. Це злакова рослина. Зі злаковими рослинами складніше всього боротися гербіцидом. Так, вони є дієві. Я вам зараз покажу, якими я користувалася. А спочатку покажу, як пробиває ця осока навіть чорну агротканину. Ходімо зі мною. О, друзі, чим я займаюся? <laughs> Проходжу і де я бачу, подивіться. Подивіться, яка вона потужна. Вона така гостра. Внизу, от я так чую. Що в нас де там киця? А он вона, боже мій, диві, дивись, он вона <laughs> під навісом, господи, залізла. Чого ти? Так от, дивіться, як вона пробиває, як вона пробиває, наскільки вона потужна. Гостра і потужна. Якщо не побачити, то пробиваю, ну проходжуся по ділянці, отут по розсаднику, і все це прибираю. Коли ми створювали ось це місце під розсадник, ми все вручну, все прибирали, всі коріння. Чоловік все викопував, все прибирали, орали, чотири рази орали, все вибирали вручну. Нам здалося, що ми все прибрали. Ну все, друзі. Тут і дерева, і сливи, і чого-нічого. Ну от де-інде вистрілює, дивіться. Ось, бачите, ось тут і слива була дуже багато. Але зі сливою боротися не дуже складно. Кісточок вже дуже багато, бачите, і е, прибрала його. А з цією рослиною, що я зрозуміла, що ми перед тим, як ми зверху застілили цю ділянку чорною агротканиною, я гербіцидами проходила. І мені здалося, що я все знешкодила, чисто було. Зверху ми застілили, поставили рослинки, а через деякий час ось такі сюрпризи почали з'являтися на нашій ділянці. Звісно, я була дуже засмучена, що мені робити. І я почала шукати варіанти і спілкувалася з двома різними спеціалістами, щоб вони мені порадили, що мені робити. Так от, одна фахівець мені порадила, щоб я придбала ось такий препарат Чистогран. Саме він дуже добре порається з, зі злаковими рослинами, з такими з багаторічниками, які дуже складні, щоб їх знешко-, зовсім, щоб їх прибрати з ділянки. Вона мене попередила, що, можливо, за один рік мені не вдасться цього зробити. Я розумію, що коріння дуже багато, ділянка була занедбана. Я так вважаю, що ну, ми так порахували і так проаналізували, що більше десяти років ніхто нічого не прибирав, ніхто нічого не робив. То бур'яни заважають, то повітряна тривога, друзі, ну таке життя. Отже, використала я чистогран. Що треба пам'ятати? Будь-які гербіциди гарно починають діяти при високій температурі. От краще, щоб температура, коли ви обробляєте бур'яни, була тридцять градусів і вище. Це підсилює дію будь-якого гербіцида. Теж е, застосовувала подвійну дозу, тому що, ну знаєте, я вже е, не сподіваюся, що будь-який гербіцид настільки гарно порається з такими злісними рослинами, які в великій кількості були на нашій ділянці. От стою ще в одному місці нашої ділянки, де чотири дні тому обробляла всі бур'яни гербіцидами. От дивіться, це хміль. Де-інде починає вилазити. Хоча я знешкоджувала і, а, он, покажи через сітку, можна, можна приблизити. Ось там теж, бачите, його не було, але дощі і десь починають активізуватися коріння. Он дивіться, зараз бачите на своєму екрані, оце осока. Там у нас лежить багато гілля, це ми прибирали, ось саме прибирали всі дерева, всі кущі на нашій ділянці, і туди я дістати не можу, і можна побачити, який він, яка ото осот чи осока, я не знаю, як правильно, знаєте, вона по берегах річок росте, її дуже багато. Я розумію, що її коріння дуже глибоко, тому що чоловік перекопував, мені здається, на два штика лопати всю ділянку. І орали ми, ми настільки глибоко все пере, отак от все пере, перекопували, пере, все перемішували, все це перебирали руками, стільки е, часу витратили, і все одно вони вилазять, вилазять. Ну, що робити? Ділянка була занедбана. Я використовувала вже вдруге не тільки чистогран, а ще, друзі, додала антибур'ян. Ось такий, ось так він виглядає. До речі, тут дуже зручно, вверху така мірна, мірний стаканчик є, бачите? Це дуже зручно. І туди ще додавала федерал.
Вони всі різні, різна дія, і кожного препарату давала подвійну дозу. Подвійну. Мені сподобалося, але знаєте, що треба? Терпіння. Тому що е, всім нам хочеться, щоб ми е, поприскали бур'яни і щоб два-три дні і нічого не було. Ні, друзі, ось так виглядають вони. Е, чотири дні тому я їх оприскувала. Терпляче чекаю, нехай все, всі е, гербіциди будуть діяти на верхню частину рослини, на коріння. Мені треба, щоб все знешкодив гербіцид, щоб тут було чисто. З часом все це висохне і нічого не буде. Але розумію, зовнішній вигляд не дуже. Це можна робити або, як в нашому випадку, де ми розуміємо, що ділянка була занедбана, що перший рік ми одразу гарного результату не будемо мати, що треба буде постійно все це обробляти, оприскувати, щоб знешкоджувати. Можливо, знадобиться і два-три роки. Це була в нас друга обробка. Тобто, повторю, перша обробка була ураган подвійною дозою, все обробляла. Мені здалося, що не всі рослини дуже гарно е, зреагували, що гербіцид не впорався з деякими. Друга обробка була е, чистогран плюс ураган, плюс федерал, плюс антибур'ян. От чотири різних гербіцида. Це була е, в нас е, друга, друга обробка. Третя обробка була ось якими препаратами. Ось тут скрізь гілля, бачите, лежить, і через нього попроростав хміль. Все, де я бачила, де я знешкоджувала перший і другий раз, його не було. А тут він зрозумів, що там гілля лежить і він може проростати. Отак він виглядає, вже зів'ялий, трошки посох. Чотири дні тому обробляла всі бур'яни. В цій частині е, в нас теж бур'ян, немає в мене часу е, все прибирати, все, все полоти, друзі, тому що дуже багато роботи в розсаднику і взагалі по е, доведенню до ладу нашої ділянки. Отже, де я можу, де бачу, що не зашкодить іншим рослинам, я все це обробляю гербіцидами. Отак виглядають на четвертий день, ось так виглядають бур'яни ваші. Щоб ви розуміли, коли ви оброб-, будете обробляти, що вигляд буде, ну, зовсім не естетичний. Так от, чим же я обробляла вже втретє? Коли я зрозуміла, що і осока з'являється, і там і де-інде хміль, і де-інде сибірський горець. Слава Богу, у нас немає кампсіса, <laughs> що і сумаха, а в сусіда все це є, там повний комплект.
Е, До речі, друзі, в нас на каналі було відео, де я розповідала, дуже е, вас всіх застерігала від рослин, які дуже гарні, дуже швидко зростають, як сибірський горець, але вони агресивні, і їх потім, ви, ну, знаєте, це стільки зусиль, стільки коштів прийдеться вам застосувати і все це робити, щоб їх знешкодити. І не факт, що ще, що ще це вийде. Отже, третє, ще з одним фахівцем порадилася, кажу, ну ж, ну не знаю що, ну мені здається, ну не працюють вони так, гербіциди, як би мені хотілося. Вона мені каже, все це робіть, додавайте, розмішуйте з водичкою, як по інструкції, хочете подвійну дозу, і додайте ще звичайної аміачної селітри. Друзі, я таки зробила. п'ятсот грам на десять літрів води. Розчинила і додала всі ці препарати. Ураган, Антибур'ян, Федерал і Чистогран. Всі змішала. Ну таку вже гримучу суміш зробила, щоб вже їх знешкодити. Знаєте, я бачу, дуже гарно працює. Ви бачили на початку відео, як виглядає сибірський горець. Агресивна рослина, її дуже важко знешкодити. Але за три місяці чотири обробки було. Перша, друга була Ураган, друга була Чистогран і всі три, а третя і четверта була вже з додаванням аміачної селітри. Я розумію, що гербіциди застосовую, але, друзі, по-іншому ніяк. Це дуже агресивні рослини, вони руйнують будівлі, можуть зруйнувати паркан, фундамент будинку. Навіщо мені це треба? А в нас вони всі зростають в зоні нашого господарчого будиночка цегляного. Ну навіщо це так робити? Отже, друзі, що ще хочу додати. Якщо у вас складні рослини, обов'язково, коли робите все це, розчиняєте в оприскувачі, додавайте ще прилипач. Ну, в мене ось такий є, я його багато купую, застосовую, коли обробляю садок весь, і додаю, коли застосовую гербіциди. Який мій висновок, друзі? Будь ласка, уважно е, читайте анотації до будь-яких рослин. Чи агресивна вона, чи не агресивна. Не ведіться на те, що рослина дуже швидко зростає, закриє вам паркан або закриє ваш, вас від сусідів.
Краще трошки почекати і саджати такі рослини, які потім вам, ну, стільки роботи не будуть давати. Все робіть своєчасно. І не саджайте такі рослини, що вони вам дали роботи, а потім, якщо будете продавати свою ділянку або вашим дітям дістанеться, щоб вони потім не знали, що з ни-, з ними робити. Бажаю всім, щоб ваші ділянки були чистими, без бур'яну, без агресивних рослин, щоб вам не <laughs> приходилося стільки коштів, коштів витрачати на гербіциди. Краще відпочити десь в своєму садочку і дивитися на красу, а не на бур'яни і купувати гербіциди. Бажаю всім вам здоров'я, а ми з вами побачимося в наступному відео. До зустрічі! Ви ж не забули поставити вподобайку? Підписатися на наш канал, друзі! Ділюся своїм досвідом з великим задоволенням, щоб ваші садочки були гарні. Тож, будь ласка, не забувайте вподобайку і підписку. До побачення!